Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас буде рейс на десятки. Будемо вести ячмінь. Півтони ячменя, в інше село треба відвести. І будемо міняти капот на десятки. Придбали новий капот, ну як новий. Був е, у використанні е, наклейка поліція тут і герб. Поліція хочеться здерти, а герб ні. Але прийдеться. За сьогодні я не знаю, вспіємо чи ні замінити, бо треба ще там красити, напевно. Е, ну, побачимо, що буде. А зараз запускаємо трактора і е, знімаємо, напевно, ковш, чіпляємо стрілу, або може цепком, щоб не мучитися. Зараз побачимо. Зараз протру вікна на МТ-зоні, бо нічого ж не буду бачити. Ще у нас, бачите, таке. Треба помити тракторець, бо сильно все. А, я ж вам не показав, що молодому фермеру подарили. Щас. Хвилинку. Ось що подарили молодому фермеру. Чухол на МТ-зону на нового. Щоб не писали, все, він рідний, вісімсот дев'яносто два, написано. Те, що треба. Вікна я вже протер, мотором трактор. Так, <laughs> і тільки що підійшов батько, сказав, що чехол не підходить. Ось дивіться, тут вихлопна повинна йти, на заводському же ж вона прямо йде. А я ж переробив по кабіні. А чехол, якщо його е, закинути між капотом і вихлопною трубою, е, він просто-напросто згорить тут. І закидувати мені прийдеться знімати вихлопну тут, а щоб протягнути, ну, чехол туди. Так що печалька. Е, якось так. Він мені нравиться, такий хороший. Можна було б і поїздити з ним. Ну, зима, в принципі, вже закінчилась. Скоро весна. Зараз е, заводимо МТ-зона, знімаємо ковш, підчіпляємо стрілу і будемо витягувати той бег. Він десь у тому боксі під стінкою. Ось, о, дивіться. Я не знаю, який бег. Скільки тут кілограм буде, цей чи цей, побачимо. Це наша віялка. Загнали її сюди, закотили. А це бивший купол з сушилки.
Хто дивився попереднє відео, ще в минулому році я знімав, е, був у нас спочатку цей купол внутрі стояв, але він трохи не підходив по розмірам. Бо, якщо ось вам видно, то він був менший, тут слой кукурузи був більший, і у, ну, гарячий воздух його не продував. Вона залишалась там холодною е, і не висихала. Волога не ставала менше. Тому ми зробили іншої форми ще, ось він іде, по формі конуса ще вниз іде. А тут просто був прямий. Ось так. Ми трохи поміняли. Тут е, на вигрузку трубу зняли, бо машиною коли проїжджали, раз уже відбили. Чи трактором, вже не пам'ятаю. В общем, зараз будемо витягувати бег і ставити на десятку. На прицеп. Чи потягне, чи ні. Це добре у вас минулого року залишились у нас. Будемо вносити при посіві. Я не знаю чого. Я вже треба купляти, а нема за що. Соняшник ціна впала. Це відео довго не знімав, бо не було що знімати. Потім вивозили соняшник, ото дві машини, МАЗ з прицепом та ЗІЛ. Е, то вже я був в школі і не було як знімати. Грузив батько і возив він. Я був в школі. В общем, балакать хорошо, а работать ще лучше. Заводим трактора і грузим бег.
Так, народ, у нас тут случилось Ч П. Ремінь обірвався і бег впав. І все. І що робить, не знаю. В Д К У воно, щоб молоть свиням, не піде, бо тут щебенка ось. Ну, тут слой ще такий, а тут слой хороший. Вот така у нас ситуація случилась. Це, народ, сразу таким надо було піднімати. А той був слабий, не видержав. І случилось ось таке. Есть. Щоб ось із-за чого бег розірвав, впав. Не видержав ремінь. Вже поставили. Тут трохи пособирали. Ну, кури тут наведуть марафет потом. Сейчас, я не знаю, зав'яжемо бег цей, накинемо ремінь чи що, щоб він не перевернувся. І будемо виїжджати. Чувствую, що капот ми сьогодні на десятки не зробимо. Дивіться далі, ставте лайки, зараз будемо дивитися. Ось що. Позатягували ремнями з одної сторони і з другої. Нормально. Зараз беремо масло, бо десятки вже десять тисяч накатали, треба поміняти. Капот зараз будуть писати, а як так отрималось. Е, була посадка і газон стояв.
І під'їхали, стали десяткою прямо до газону, ліве зеркало затулене ветками і десятка лівіше стоїть. Бо за праве зеркало не видно. А газон цього не бачив водитель. Давай здавати назад, а, я ж в машині слежу, бачу, що він назад здає, тільки йому сигналить, давай теж назад, ну не вспів, він мене трохи фаркопом ось догнав і розрізав мені капота. Ось заїхали в двір, розгружаємо. Скільки тут? Мішка три-чотири осталося. І їдемо робити десятку. Ось вже приїхали, розгрузили ячмінь. Ось капот у нас такий придбали. Ну, він ціліший, ніж отой. Будемо здирати наклейки. Зараз феном будемо нагрівати. Потім побачимо, будемо фарбувати, напевно. Бо тут вже кусок ось офарбований. Ось так, кусок фарбований. Кому, кстати, цікаво, цей капот будемо продавати. Кому цікаво, контакти залишу в описі, телефонуйте, тоді вже побалакаємо. Ось, друзі, зливаємо масло, зняв фільтр. Капот зараз будемо будем на том капоті здирати наклейку. Ласточка. Ну все. Ну, два фена работаем. Здираем. Будем красить. Бо по-другому ніяк. Тут ось ржавчина есть. Будем красить. Ми будемо працювати, а ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.